Фактурні й сипкі білі гори – колишні терикони видобутку, виточені погодою. І на противагу тиражованим ракурсам скажу, що вони такі розкидані по всьому узбережжю. І для вас це окремий туристичний маршрут у гущавині сосен. А для мене неймовірний та й не перший доказ того, що наша земля запрограмована на відновлення. Щоразу, здається, вона сама себе перевершує. Максимальна глибина дружбівського кар'єру більше тридцяти метрів. Хтось навіть каже сорок п'ять, але так, щоб вам швидко уявити, це приблизно як дев'ятиповерхівка, що зарилась в землю. І направду широченна, більше сотні гектарів, його навіть з берега отак важко охопити поглядом.